Вітаю! Платники податків і юридичні особи, і ФОПи масово отримують від податкової і телефонні дзвінки, і листи з пропозицією подати заяву про бажання отримувати документи через електронний кабінет, про те, що листування з податковою службою буде здійснюватися, здійснюватися через електронний кабінет. Відразу хочу сказати, не волноваться, нічого страшного не відбувається. Це зовсім не означає, що ви в ризикових, що до вас буде зайва увага податкового органу або будь-які інші фантазії, які я вже чула від платників. Це означає лише одне: у податкового органу відсутнє фінансування для направлення платників платникам листів, а податкова має направляти листи рекомендовані з повідомленнями про вручення, коштів у них на це немає. Тому вони активізувалися і звертаються з такою пропозицією до платників. Заява подається за формою для ФОПів з буквою F, для ТОВок з буквою G за формою сто тридцять дев'ять шістнадцять нуль два. Заява про бажання отримувати документи через електронний кабінет. Що це означає? Після того, як ви підпишете і направите таку заяву, вам в електронний кабінет будуть приходити листи від податкової та повідомлення про те, що в кабінет прийшов лист, будуть приходити на електронну пошту, яку ви зазначите в, в цій заяві. Знову ж таки, звертаю увагу, це не є обов'язком платника податків. Тобто, якщо ви бажаєте, то ви подаєте цю заяву. Зобов'язати вас подати цю заяву ніхто не може. Зі своєї практики я скажу, що отримувати листи через електронний кабінет – це дуже зручно, тому що немає прив'язки до фактичної адреси. Поїхали ми на відпочинок за кордон, ми отримали лист податкової, ми зайшли в кабінет, ми його побачили. Ми переїхали в інший офіс, а юридичну адресу не змінили, ми все рівно знаємо, що відбувається. Тобто у нас унеможливлюється момент е, того, що загубився лист на пошті, або поштар вручила це повідомлення не посадовій особі, або ще комусь. Але знову ж таки наголошую, лише ваше бажання, а не обов'язок заповнювати вказану форму. Бажаю всім гарного дня!